Саме через хейт, іноді через непрофесійну критику, ну, мільйони дизайнерів, а можливо, в майбутньому дуже успішних, як зірочки, згасають. Я роблю це відео для того, щоб ви навчились фільтрувати хейт, критику. І відразу наперед скажу, що саме цей фактор, він допомагає дизайнерам рости, але багато хто, звісно, згасає. В мене повна вища освіта в напрямку графічного дизайнера, тобто я навчався і в художній академії, потім бакалаврат графічного дизайну і магістр дизайну. Тобто я вчився на те, як навчати дизайнерів. Тому я можу критикувати, і мої, наприклад, студенти дуже це люблять та поважають. Моя критика, вона м'яка, професійна та глибинна. І як блогер також дуже добре знаю, що таке хейт і чому він взагалі створюється. Сьогодні поговоримо про це. Підписуйтесь, ставте лайк. Поїхали.
Академія Конончук. Майбутнє створюють дизайнери.
В загальному світі існує дуже багато різних професій. Ну, наприклад, автомеханік, військовий, лікар і так далі. Всі вони можуть сприйматися дуже по-різному. Але ми, як дизайнери, графічні, веб-дизайнери, наша задача працювати з людьми і отримувати від них фідбек. А тим паче, коли ми тільки починаємо свій шлях, свою кар'єру, то будь-який коментар, навіть плюс-мінус позитивно-негативний, може дуже нам по сердечку вдарити. Поговоримо про хейт та про критику. Її дуже важливо розрізняти, фільтрувати, приймати або не приймати. Критика, що це таке? Це професійний фідбек на основі вищої освіти, бажано, людини, викладача, котрий цей фідбек надає. В загальному, коли мені в коментарях, в блозі і так далі пишуть, ну, там якийсь хейт, це нормально, то я відразу запитую, чи є в людини освіта вища, це показник. І, по-друге, я запитую, який досвід в людини і взагалі, чи вона дизайнер. В загальному. Отже, критика – це професійний фідбек на основі професійного досвіду викладача, тобто тієї людини, котру навчали, як правильно навчати. Це критика. Також, звісно, рандомна людина може зробити також класну критику. І тут ми це сприймаємо як фідбек. В загальному фідбек, якщо ми будемо її сприймати як юзера, тобто, наприклад, ми створили сайт, заходить рандомна людина і каже: слухайте, мені тут максимально незручно, я не можу знайти ключову кнопку. Відповідно, тут таку критику ми можемо сприймати собі в плюс і на цьому вчитись, надихатись, розвиватись і покращувати свою справу, свої сайти, банери, макети і так далі.
Вау! Вчимось за рахунок критики і вчимось відфільтровувати її. А тепер поговоримо про загальному хейт. Моя місія – це розвивати перше дизайн освіту в Україні і друге, звісно, дизайн ринок в Україні. І перше, що я бачу в дизайн освіті, це те, наскільки непрофесійно, неякісно та неприємно працює дизайнерське ком'юніті. Я дуже хотів би розвивати його, я це роблю, і у нас спілкування лише на ви, професійне та зі взаємоповагою. В мене 16 тисяч підписників на даний момент в Instagram. Ну, так би мовити, трішечки я відомий в дуже вузьких колах української дизайн-спільноти. Я отримую хейт, наприклад, на там якесь відео і так далі. Якщо ви пробували себе в блогінгу, то ви знаєте, що це таке, і навіть якщо у вас там десь 100 переглядів, ви можете отримати хейт. Це також нормально. Але тут я хотів би зазначити важливий аспект. Хейт – це також класно. Я особисто від нього дуже кайфую, тому що я навчився відфільтровувати, що людина каже. Звісно, іноді в мене може виникнути там агресія, звісно, в мене може виникнути там якесь бажання різного характеру і так далі. Але хейт – це дуже класна штука, тому що тут можна дуже багато чого дізнатись, звісно, відфільтрувавши. В загальному, дивіться, я працював з психологом і ділюсь з вами інсайтом стосовно того, що хейт – це подушка. І дивіться, вам закидують якийсь коментар, вам закидують якийсь меседж, і ви це сприймаєте. Насправді не варто. Чому? Тому що є в цій подушці, ми не знаємо що. Пір'я, трава, сіно, якесь болото. Ми не знаємо, що людина і що в цієї людини, в хейтера в житті, що він хоче нам цією подушкою передати. Тому дивіться, я передаю вам подушку. Візьміть. І всі люди зазвичай цю подушку беруть. Але в майбутньому, коли ви як дизайнер робите якийсь контент або що, і отримуєте хейт, завжди подумайте, що в цієї людини, на основі чого, уявіть взагалі, що сталося в її житті, що вона зараз вам це пише. Якісь необґрунтовані думки. Тому це хейт, необґрунтований, об'єктивний, іноді суб'єктивний, неважливо. Тому ваша задача як дизайнерів – надихатись правильними людьми і сприймати і хейт, і критику, але важливо відфільтровувати. Дізнайтесь, якщо це критика, скільки в людини, в цього дизайнера досвіду, чи є в нього освіта, скільки він працює, можливо, він навчає людей, скільки людей він навчив. І в такого викладача тільки за щастя навчатись.
А якщо це людина, котра не реалізована в житті і просто виплескує свій негатив, будь ласочка, не сприймайте його. Тому що саме такий фактор може вбити вас як дизайнера, стерти взагалі будь-яке бажання в розвитку, а можливо, ви саме той дизайнер, котрий міг би змінити цей світ. У мене мурашки по шкірі від того, що я говорю, тому що я працюю з дуже багатьма студентами, я розвинув дуже багато сильних студентів, дуже класних студентів, які в майбутньому стали дизайнерами, на сьогоднішній день працюють в європейських, американських компаніях, в українських, на фрілансі, в компаніях і так далі. Тому вірте в себе, відфільтровуйте хейт. А якщо ви хочете розвивати кар'єру веб-дизайнера, то це можливо за 2 місяці. Ви можете попрацювати зі мною особисто або з кураторами нашої академії. Дивіться посилання нижче під цим відео та, можливо, реєструйтесь. Будьте з нами, будьте з кращими. Підписуйтесь на цей канал, якщо хочете більше таких відео. А з вами був на зв'язку Богдан Конончук. До зустрічі!